І так. Це нове відео. Як ви бачите на екрані, я навіть Челіксу поміг показати це. А зараз ми перейдемо на наш світ, який я зараз створюю. Так. Ну що ж, як завжди ви любите. Може, не піджарен. Ну, я знову не хочу здохати, так що зараз по ліжку у нас сьогодні буде. Ну і що? Називаємо світ. Пишіть в коментарях, як ви його хочете назвати, а я його попробую назвати. Давайте напишемо, як завжди, с і віти. Називаємо його С Ві Т. Клас, у мене англійська мова включена, а я про це навіть і не знав, круто. Клас, тепер мені це ще надо перестирати. Так, короче, називаємо цей світ по-нормальному. І дождіть. Як його не можна переключити? Replay mode, блін. Оце так, мені це подобається. Зараз мишка знову зникне. Не, ну як я то роблю, блін. Може, сюди. Трохи помучуюсь. Накінець-то я його перемішав. Тепер можна писати. А зараз. Ні, ну. Світи. Світ. Пригод.
І остання буква Д. Світ пригод. Де мишка? Світ пригод і. А, ось ти. У мене просто мишка погана така. Іди на. Накінець я від того відра вонючого ізбавився м'якого. Якщо я скоро його розіграю. Окей. Я кожен майнер. Блін. Не, ну я мышь. Я мышка. Я сосиска. І ціль на це відео — алмаз. Реал, я майже ніколи виживання не брав алмаза. Так, зразу ми крафтим верстак. Палки. Верстак сюди. Кстати, це світ абсолютно без. Подождіть. Верстак. Нарешті верстак в цьому проходженні. Де ти, ковёр пухнастий? Я без тебе не можу жити. Блін, ну мишка, ти як завжди мене пацючиш. Ну, пацюк якийсь у мене завівся тут. Мишар. Злякався коврика. Буде ж мене тут охранять. Строго под контролем. Обосралась. Да, обосрались. А по пуху. Блин. Подождіть хвилину. Бо мене, як завжди, мої. Забув сказати. Ну, я не зможу на це виживання даже дерев'яну кірку скрафтити. Ні, ну я не зможу. Ну, треба з вами побалакати так. Дивіться, мені треба зараз поїхати на 5 годин, я не можу відео ставити на паузу, бо в мене все потухне. Всім пока.